А перед початком даного відео хочу вас попросити оцінити його лайком та підписатися на мій канал. Приємного вам перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою Cabin Crew Life Simulator. В даній грі ми відчуємо на собі всі тяготи, які падають на команду пілотів під час проведення польотів. Отже, давайте подивимося, що ж тут такого цікавого для нас підготували. Погнали? Розпочинається сама наша гра з вибору авіакомпанії, і перша наша авіакомпанія — це Rennie Air Airlines. Дешеві авіакомпанії для новачків. Просувайте свою кар'єру швидко, працюючи тут. І тут в нас Sparrow Airlines. Старіша авіакомпанія з найбільш ніж 160 мільйонами клієнтів в рік. Напевно, що виберемо нашу початкову компанію, так як ми тільки розпочинаємо гру.
Hello, beautiful lady. Welcome aboard as the newest member of the crew. Congratulations on beating out two heavyweight contenders to land this role. No pressure, but you're now responsible for saving our airline from, well, imminent bankruptcy. Buckle up. It's going to be a bumpy ride. Now, please don't do anything foolish like forgetting your name badge before you leave the room. Trust me, it's happened before. Wishing you a safe flight and, of course, no mid-air drama. Goodbye.
Так, отже, нам потрібно взяти наш бейджик, так, та планшет. Керування польотом поки що, я так думаю, що воно нам не потрібно. Так, ми можемо подивитися, що в нас тут є. Скористатися абсолютно нічим ми не можемо. Але мене цікавить... А, переодягтися. Ми можемо переодягтися. Єба! <laughs> Блін. Ну, звісно, так виглядає аеропорт доволі таки прям вау, <laughs> я б сказав би. Так, пройдіть до пункту огляду, потім пройдіть перевірку сканера тіла. Після цього знайдіть вихід на посадку і підніміться на борт. Ага, ну в принципі тепер ми вже йдемо на...
Could you show me your ID badge, please? Wait a minute.
Так, тримайте. Тримайте мій ID.
You're good to go.
Все, віддали нам його? Ні, не віддали. А де воно? <laughs> Ще й не пройдеш тут просто-напросто так. Так, давайте проходимо тепер сканер металевих предметів. Все, ми чисті з вами і відправляємося далі для того, щоб відправитися в наш перший політ, так скажемо. Зараз подивимося, як все-таки ведуть себе бортпровідниці на літаках і яка в них взагалі заключається їхня основна робота. Доволі таки величенький самольот, літачок. Так, двері з літака. Так, деактивуйте двері і перевірте індикатор, щоб підтвердити, що двері деактивовані. Поверніть і натисніть на ручку дверей, щоб розблокувати її. Дивіться, тут кожен раз потрібно. Так.
Оп. Це ми зробили, зачинили. Все. О. Все, тепер можемо тут очилитися собі. <laughs> Так, як тут встати? Добре. Так, вогнегасник є. А, тут ще потрібно перевіряти це все діло. Так, для захисту дихання. Є. І потрібно ще знайти аптечку першої допомоги. Де тут у нас аптечка першої? А ось аптечка першої допомоги. Все, супер. Є. Так, виявляється, нам тут багато чого потрібно перевіряти і дивитися. У нас тут є меню на борту, так як ми в економ-класі. Ознайомтеся з каталогом продукції і цінами перед підтвердженням. У нас є водичка і в нас є, я так підозрюю, це якась серветка. Так, окей, повертаємося назад. Дивимося, що нам ще потрібно зробити. Що піднос з водою знаходиться в шафі. Так, піднос з водою є. Так, серветки. Серветки на місці. Підтвердіть бортове меню. Так, управління польотом, бортове меню, економ-клас, підтвердити меню. Є, все. Так, інтерфон. Так, об'ява для пасажирів. Так, вибираємо його. Чи ні? Готовність до посадки. Де тут інструкції по безпеці? Приготовтеся до посадки. Чи як тут? Ні, все-таки тут. Приготуватися до посадки. Є. Потім дочекайтеся посадки всіх. Це напевно, що мені потрібно <laughs> відчинити двері для початку було. Так, відкриваємо. Оп. Є тут хто на вхід? Чи вони сюди заходять? Ні. Сюди ні. А, нам потрібно, напевно, що відкрити. Так, готовтеся до посадки. Аварійна ситуація, капітан. Так, кладемо на місце. Щось я не можу зрозуміти. Де в нас? Де наші пасенджери? І коли вони вже з'являться тут? Ну, тут ми можемо пробігтися через всі ряди просто-напросто, не дивлячись на те, що тут встановлено стільчики. Так, все. Дочекалися ми все-таки посадки наших пасажирів. А, впевнитись.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We are currently taxiing and expect to be airborne shortly.
О, потрібно кожному дивитися, чи всі пристебнуті ремені безпеки.
We're expecting great weather throughout the flight and at our destination.
Так, хто порушення є?
Our cabin crew is here to ensure you have a comfortable flight. If you have any questions or need assistance, please don't hesitate to ask.
Пристебнені Пристібаємо.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Так, все добре. Всі столики складені. Так, прибрати столик. Тут у нас що? Столики. Ти що?
Прибрати столик. Тут у нас також прибрати столик. І ти прибери столик. Йолки-палки, скільки ж вас? На що ви їх повідкривали, якщо тут ще нічого немає? Ви летите економ-класом, альо. Тут з їжі для вас тільки вода. Прибрати столик, прибрати столик. Все, є. Закрити всі багажні люки. Так, закриваємо, закриваємо, закриваємо. Тут у нас порожньо. Ці ми вже закрили. Так, тут ще закрити. Так, потрібно ще перевірити, чи всі крісла знаходяться в вертикальному положенні. Так, сидіть прямо. Так, ну дивіться, тут, в принципі, більш-менш всі сидять рівно в вертикальному положенні. Одна поки що тільки. О, ще один порушник. Сидіння прямо. Давайте. О, і ти ще. Сидіння прямо. Оп, є. Так. Є. Перевірили все, закрили багажі, перевірили, що так, шторки ілюміната відкриті. Відкривайте. Так, тут відкрито, тут відкрито, тут також відкрито. Все, тут наче відкрито, тут відкрито, ти відкривай. Відкривайте шторку, ти також відкриваєш шторку. Я, до речі, не знаю, для чого її відкривати. В принципі, вона ж не впливає ні на що, напевно, що. Так, ремені пристебнуті, столики складені, спинки рівні, закриті полички багажники і перевірте, що всі шторки відчинені. Так, натисніть пропустить. А, все. Так, все, у нас є. Літак вийшов на злітну смугу. І дивимося. Так, зараз розпочинається зліт. Так, напевно, що нам потрібно буде сказати.
Cabin crew, prepare for takeoff.
Так, нам потрібно сісти і натисніть клавішу V, щоб переключитися на зовнішній вигляд самольоту. А, дивіться, ми можемо навіть подивитися, як це відбувається. Крейсерська висота. Ще не набрав. Залишайтеся на місцях під час зльоту та посадки. Прикольно, дивіться. Відірвалося від землі і тепер. Блін, <laughs> ну щось мені здається, що під таким кутом йому було дуже важко злітати. Так, тепер розпочинається процес обслуговування. Нам потрібно їм
That's absolutely right.
It's okay now.
видавати воду і серветки, які в нас є
Fantastic.
Perfect.
на борту. Так, зачиняємо. Проходимо далі. Так, тобі, леді, потрібна ще водичка, тримай.
It's excellent.
Так, вам водички, будь ласка, тримайте.
Enough.
I'm quite satisfied with.
Тримайте, тримайте. Все, проходимо далі. Так, тобі водичка і тобі водичка.
Good enough.
That's right.
Серветок поки що нікому не потрібно. Так, тримайте водичку.
Perfect.
Так, добре.
It's really satisfying.
Так, а ми вже в польоті, в принципі. Не знаю, як довго готуватися.
Your hair is beautiful.
Так, підготуйте вагончик до наступних продажів. Так, ну, в принципі, нічого немає. Нічого більше тут немає. Так, у мене, в принципі, все тут знаходиться. Так. А, ось, серветочки.
Good enough.
Nice.
Серветочки, серветочки. Кому потрібна серветочка?
I'm glad.
Все, тримай, тримай, тримай.
It's fine.
Good.
Так, тепер ми з вами готуємося до посадки, і нам потрібно перевіряти всіх пасажирів.
Cabin crew, please prepare for landing.
Так, сядьте прямо, пристебніться і... Так, шторка. Шторка є. Так, що в нас тут? Тут в нас потрібно відкрити шторку люка. Я, до речі, не розумію, для чого потрібно піднімати кожен раз шторку люка для посадки. Що це щось дає? О, тут щось шторка піднята. Так, тут у нас піднята шторка, тут у нас спинка, потім столик. Все прям, майже все зібрала подружка. Так, приберіть, будь ласка, столик, тут у нас все добре. А, і в тебе спинка ще? Нічого собі ти розляглася, і ти теж за нею тут влігся так непогано. Так, дивимося, що у нас тут ще є. Тут наче все добре, тут наче все добре. Тебе що? Тебе спинка. Так, всі шторки відкриті. Перевірте стан кухні. А для чого перевіряти стан кухні? Що тут у нас? Все добре, все добре. Все добре. Так, коли будете готові, готуємося до посадки. Так, приготуватися до посадки.
Ladies and gentlemen, we are now beginning our descent and will be landing shortly.
Все.
Please ensure that your seatbelts are securely fastened, your tray tables are stowed away, and your electronic devices are switched off or in airplane mode.
Так, а до речі, ремені безпеки. Я не перевірив ремені безпеки. Чи всіх є, чи не всіх.
If you are seated next to a window, please ensure your window shades are raised for landing. We will be dimming the cabin lights for landing as well. If you need some light, there is a reading light above your seat.
Наче всіх пристебнуті. Супер.
On behalf of the entire crew, thank you for choosing to fly with us today. We wish you a safe and enjoyable onward journey. Thank you and good day.
Так, все, тепер ми можемо також присісти і почекати, поки ми почнемо процес посадки літака уже в аеропорту. Так, все, якщо подивимося, де там це вікно. Так.
Салон готовий.
Captain, we have completed the final check for landing.
А, ось. Салон готовий до посадки. Залишайтеся на місці і очікуйте посадки. Встаньте після сигналу про посадку, використовуйте інтерфон, щоб зробити необхідні оголошення. Так, будь ласка, залишайтеся на місцях. Тепер ми можемо натиснути клавішу V і подивитися, як літак у нас вже йде на посадку. А причому він летить доволі таки якось по такій дивній траєкторії, десь там в космосі, чи де він взагалі, я не знаю. І таке враження, що він йде не на посадку, а навпаки, ну, <laughs> вверх летить. Чи це мені здається, якщо тако дивитися? Так. Де там у нас? А, ось, все, пішов, пішов, <laughs> пішов на спад, а то щось. Щось ти, чувачок, зарано шасі випустив. Я знаю, бо я в War Thunder грав. Можна і без нього залишитися, в принципі. Якщо такими темпами ти будеш летіти. Блін, як воно неприємно гуде просто-напросто. <laughs> Так, очікуємо. Ля, який ти. <laughs> Це <laughs> він вертикально сідає чи що? А, це так промальовується. Нічого собі ти <laughs> сів на передні колеса. Блять, ризиковий пілот в мене, але доволі таки солідний дядько, якщо він так зміг зробити, блін. <laughs> Так, все. Нам потрібно встати після посадки. Так. Так, використовувати інтерфон для того. Так, ми прибули.
Ladies and gentlemen, we have just landed safely. For your safety and the safety of those around you, please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisles clear until we are parked at the gate and the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Please use caution when opening the overhead compartments, as items may have shifted during the flight. We'd like to thank you for joining us on this trip, and we look forward to seeing you on board again in the near future. See you again.
Так, а як тут мені. А як, наприклад, мені аварійна ситуація, кабіна, посадка готова?
The aircraft is now ready for boarding.
А як мені пропустити? От тут мені написано, що натисніть "пропустіть керування". Як мені натиснути "пропустити керування", якщо тут немає клавіші "пропустіть керування"? Так, все, ми з вами закінчили наш політ. Люди збираються, потрошки виходять, а ми їх очікуємо, поки вони всі звалять. Ми, в принципі, можемо тако пробігти <laughs> через них. <laughs> Ніфіга в тебе походон, брат. <laughs> Ля, жесть просто-напросто. Так, давайте всі вибирайтеся потрошки з літака. У нас уже посадка пройшла взагалі-то. Так.
Давай, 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 хутенько, хутенько, хутенько. А ми йдемо з вами перевіряти полички. Так, тут порожньо, тут порожньо, тут порожньо, порожньо, порожньо. І тут порожньо, і тут порожньо. Все, всі порожні. Ми перевірили. Так, покиньте аеропорт і визвіть таксі біля входу в готель. Так. А я якось маю капітану сказати, типа, крос-чек завершений.
Captain, cross-check complete. Ready for pushback.
Все. Все, я його попередив, а тепер нам потрібно повернутися в аеропорт. Штраф 102 бакса за що? За що мене оштрафували? Деталі. Так, давайте подивимося. Штраф. Загальний штраф. Кількість незнайдених дверей 2. Яких, в смислі, незнайдених дверей 2? Так, ну блін, ну, в принципі, що у нас тут по доходам? По доходам у нас вийшло більше, ніж штрафів, так що, в принципі, нормально. Баланс польота 308 баксів. 308 баксів. Непогано, непогано. Так, а тепер нам що робити? Нам потрібно відправитися до входу в аеропорт, знайти таксі і відправитися вже додому. Або в квартиру, я не знаю, де там. Таксі, дивіться.
Hey, taxi.
Оу! Куди ми цей? А, ось і таксі, до речі. Ви впевнені, що хочете відправитися в готель? Так, я впевнений, що я хочу відправитися в готель. Завершіть робочий день, натиснувши на значок збереження. Так, зберегти гру, і на цьому наш перший робочий день з вами закінчується. Так, ну поки що, народ, з першим днем ми закінчили, і напевно, що другий день вже ми розпочнемо в наступній частині. Якщо вам сподобалося дане відео, то підписуйтесь на канал та оцінюйте його лайком. Чим більше лайків, тим я буду краще розуміти, що дане відео вам і дана гра вам сподобалася. А на цьому у мене поки що все. З вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.